Тема уроку Іван Виговський, гетьман у вирі політичних змін. ВАУ-урок, восьмий клас, нова українська школа. Урок розпочинається з пускового майданчика, де є завдання за попередніми темами, тобто підсумок теми руїна, от, точніше, революція під керівництвом Богдана Хмельницького, є тести, є, тобто це картки, потім є тести, от, і далі у нас є ще хронологічний диктант. Ресурс BookWidget, заходите за посиланням, от, і учні можуть виконати цей диктант, що дуже важливо в історії. Далі ми переходимо до наступного блоку, це вау-момент. От, і тут, власне, ми можемо
Уявіть, що ви тримаєте в руках гетьманську булаву, символ влади, який змінив долю України.
цікаві слова із таким загадковим запитанням, що буде стимулювати увагу учнів протягом уроку. Є мета уроку. Також додане відео про Івана Виговського. Відео ви можете подивитися на початку уроку і далі вже розібрати його по частинах, або навпаки, можна подивитися після уроку, після того, як ви опрацюєте матеріал, або ж дати учням додому для самостійного опрацювання, перейшовши на YouTube і скопіювавши посилання.
Найдраматичніших історій українського сімнадцятого століття – історію гетьмана Івана Виговського. Це розповідь про
Ну, ось так е, виглядає це відео. І ми занурюємося у контекст. Зразу ми знайомимося, що сталося після смерті Богдана Хмельницького за допомогою такої інфографіки. Далі в нас є ще актуалізація знань, і ми переходимо до основного змісту. Далі ми знайомимося з тим, як Іван Виговський прийшов до влади із його зовнішньою і внутрішньою політикою. У нас є слайди для роботи із поняттями, внутрішня політика ось. І далі в нас ось така схема, де розповідається про внутрішній розкол між Гетьманщиною та Запорізькою Січчю. Далі мова йде про громадянську війну, і ми підходимо до підписання Гадяцької угоди. Є документ, і також ось, знову ж таки, інфографіка демонструє нам умови Гадяча. Теоретичний матеріал переплітається із різноманітними практичними завданнями, і ми проговорюємо вторгнення московське до Гетьманщини, як тривала оборона і, власне, сама Конотопська битва. Проте, незважаючи на е, тяжкі втрати Московського царства у даній війні, відставка Виговського відбувається і відбувається крах його ідеї. Потім у нас робота в групах, інфографіка підсумовує вивчений матеріал. І ми маємо ось так.
У вигляді ось такої схеми. Далі у нас іде аналітика та осмислення. Ми маємо різні типи завдань. Це і творче завдання, і завдання для роботи зі штучним інтелектом. Далі йдуть тестові завдання, завдання різнорівневі е, в стилі док. Потім у нас вже рефлексія, відклик та мікротрансформація. Тобто, що учні кладуть у свій рюкзак знань. Запитання, яке пов'язане із сучасністю і заставляє учнів замислитися над тим, як історія пов'язана із сьогоденням. Далі учні отримують різнорівневе завдання і вчитель підводить підсумок уроку. Така презентація цікава, легка, зручна, із сучасними такими елементами, дасть можливість учням добре запам'ятати дану.